Так, у нас вечеря. Взяла таку картоплинку, малесеньку картошечку я начистила трішечки нам на вечерю і поставила зварити. Водичку я підсолила. Коли картошечка звариться, я зроблю зажарку.
Вау.
Так, у нас вечеря. Взяла маленької картошечки, начистила, водичку підсолила, поставила, хай вариться. Зараз картопелька провариться. Я вже взяла, поставила це вершкове масло, розігрівається. І сюди вершкове масло я кидаю цибульку півкільцями. Зараз вона нагріється і буде піджарюватися. Коли трошки воно так піджариться, умліється, ця цибулька, я картопельку зілью і вкину в сковорідку її. Картошку я злила і висипала сюди в сковорідку. Цибулька трошки піджарилась, трішечки, не повністю. І я висипала цю картошечку. Тепер її трішечки обсмажу, цю картопельку. Отак. І ще зверху трішки посиплю кропиком і петрушечкою. Ось так.